Все у цьому світі порівнюється. Хтось гарніший, хтось дотепніший, хтось більш упертий, ніж дощ у відпустці. Але коли чуємо «самий найрозумніший» або «більш упертіший», то хочеться не порівнювати, а лише злегка посумувати за мовними нормами. Бо не все, що ми звикли говорити, є правильним мовленням. В ефірі програма «Мова про мову». І сьогодні говоритимемо про те, як утворювати ступені порівняння прикметників грамотно, кого і з ким можна зіставляти, а головне, як уникати конструкцій, від яких українська мова мимоволі здригається. Пригадаймо, прикметник – це частина мови, що відповідає на питання «який, яка, яке, які» і називає ознаку предмета. Зелений листок, холодна кава, цікава книжка. А ступені порівняння прикметника – це форма, яка показує, наскільки сильною є ознака в порівнянні з іншими. Наприклад, швидкий, швидший, найшвидший. Як же утворюються ступені? Вищий ступінь порівняння вказує на те, що певна ознака в одному об'єкті виражена сильніше або слабше, ніж в іншому. Наприклад, сонце сьогодні яскравіше, ніж учора. Цей ступінь має дві форми. Проста форма утворюється за допомогою суфіксів «ш» і «ш». Спритний – спритніший, гучний – гучніший. Деякі прикметники втрачають частину слова при творенні нової форми. Наприклад, легкий – легший. Відпадає суфікс «к». Високий – вищий. Відбувається звукова зміна. С плюс ш дорівнює щ. Такі зміни мають назву чергування звуків і трапляються досить часто. Складена форма вищого ступеня утворюється додаванням слова «більш» або «менш» до початкової форми прикметника. Більш уважний, менш гучний. Найвищий ступінь порівняння вказує на те, що певна ознака виражена максимально серед усіх. Наприклад, це була найспекотніша ніч літа. І тут теж маємо дві форми. Проста форма – це прикметник у вищому ступені, до якого додається префікс «най». Кращий – найкращий. Глибший – найглибший. Щоб ще більше підкреслити ознаку, можна вживати підсилювальні префікси. Що найвищий, як найспокійніший, що наймодніша. Це вже стилістично яскравіші форми для художнього чи емоційного мовлення.
Складена форма найвищого ступеня – це додавання слів «найбільш» або «найменш» до звичайного прикметника. Найбільш холодний, найменш влучна. А ще деякі прикметники утворюють вищий ступінь порівняння від прикметників з іншим коренем. Великий – не великіший, а більший. Малий – менший. Гарний – кращий. Поганий – гірший. Ну а зараз поговоримо про типові помилки утворення ступенів порівняння. Перше – це утворення форм прикметників, які не змінюються. Ступені порівняння утворюють лише якісні прикметники. Відносні, як залізний, осінній, та присвійні – батьків, заячий, не мають такої здатності. Більш залізний – це що, алюмінієвий? Заячіший, вовкіший – тут уже не мова, а звірине порівняння. Друге – це надмірне підсилення. Прикметники на кшталт премудрий, старезний, тихесенький уже мають в собі значення надміру. Найпремудріший – це вже не сковорода, а сковорода про Макс. Такі слова не потребують додаткових най чи більш. Третє – це порівняння того, що не вимірюється. Є ознаки, які або є, або їх немає. Босий, сліпий, фіолетовий. Більш босий – це як? І шкарпеток нема, і п'ятки вже промерзли. Фіолетовіший – це що? Ще фіолетовіший за фіолетовий? Далі це подвійне вираження ступеня. Не можна одночасно використовувати суфікс «ш» і «ш» і слова більш-менш. Більш холодніший, найменш глибший, мовна каша. Правильно, більш холодний, найглибший. Використання «самий» замість «най». Самий красивий, самий головний. Кальки, які варто відправити на відпочинок. Українською ж найкрасивіший, найголовніший. Далі це відсутність прийменника або сполучника у порівняльних конструкціях обов'язково вживаються за, від, ніж, порівняно з. Добріший нього, розумніша всіх – це як повідомлення без адресата. Правильно, добріший за нього, розумніша ніж усі. Ну а зараз подумки чи в коментарях спробуйте відредагувати. Це був самий смачний торт на святі.
Найсмачніший торт на святі. Вона розумніша всіх. Розумніша за всіх або від усіх. Він самий відповідальніший робітник. Найвідповідальніший робітник. Це менш кращий варіант, ніж перший. Гірший варіант, ніж перший. Рішення було більш оптимальнішим. Рішення було оптимальнішим або більш оптимальним. Українська мова гнучка, виразна й багата. Вона дає змогу порівнювати, підсилювати, уточнювати. Але вміле користування ступенями порівняння – це не лише про хто кращий, а й про те, як красиво це сказати. Тож будьмо не просто уважними, а найуважнішими до того, як ми говоримо. До зустрічі в наступному випуску!